Красо України подоля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, ні й хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, Коло сел стоять то полі, розмовляють з вітром полі, хвилюють лани золотії, без безкраю, аж знову Бори величезні, густії, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті мов стрічечки, збігаються до річечки, річка плине берег рвучі, далі далі по підкручі. Краса України, подоля Розкинулось мило недбало. Здається, що зроду не доля, Що горе тебе не знавало.